Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я готую дуже-дуже смачний соус до м'яса з вишеньок. Для цього мені треба три літрових баночки вишеньки. Ось я їх нарвала, зараз вишеньки буду я перемивати і відділяти від кісточки. Приготую для свого соусу баночки. Я їх перемила і зараз буду стерилізувати. Стерилізую їх в ось такому листику, в якому випікаю, перевертаю баночки, наливаю водички і п'ять-сім хвилинок на вогні їх кип'ячу. Так, друзі, ну що, вишеньки я перелузала, вийшла в мене ось така мисочка. Зараз беру блендер і збиваю їх блендером в пюре. Друзі, блендером вишеньки я перебила, але маса вийшла не дуже однорідна. І зараз я її вилила в сито, буду ще пропускати через ситочко, щоб було ось таке кремове пюре. Друзі, ну що, масу я відправила в каструльку на вогонь, вона вже починає потихеньку закипати, і зараз будемо додавати в неї спеції. Вероніка хоче мені допомагати, тож бери, висипай. Беремо пів кілограма цукру, висипаємо сюди. Да, всю висипай. Ось так. Так, і приправки. Тут у нас соль, приправка карі, червоний перець, чорний перець і ще не вистачає часничку. Якщо хочете, можете додати сушений часник, а ні, то головку звичайного свіжого часника, перебитого або на блендері, або через часникодавку. Все це теж відправляємо. Точні всі пропорції рецепту я напишу в описі під відео. Все, беремо тепер ложечку, все перемішуємо і хай воно кипить. Я тим часом підготую часничок і додам часничок. Коли воно все тридцять хвилин покипить, тоді ми в кінці додаємо дві ложечки крохмалю, краще брати кукурудзяний крохмаль розведеного в водички. І ще варимо десять хвилинок. Ну все, поки наша маса готується. Так, друзі, дивіться, як гарно уварився наш соус, вже кипить він тридцять хвилинок. Ось такий він стає густенький. Я розвела дві ложечки кукурудзяного крохмалу з трьома ложечками води. І зараз буду додавати його до соусу. І ще буде кипіти десять хвилинок. Все перемішаю. Колір бомбезний. І запах так само. Дуже смачно пахне.
Так, соус наш готовий. Проварився він тридцять хвилин, потім ще десять хвилин з крохмалем, і ось такий він став густенький і яскравий. Приготувала я вже баночки стерильні, кришечки, черпачок, і зараз будемо його наливати у баночки. Так, ну що, соус я розлила, вийшло в мене п'ять ось таких баночок. Дуже-дуже він смачний, так що вирішила, що будемо робити ще одну порцію. Друзі, готуйте, обов'язково не пошкодуєте. До м'яса це просто бомба.